Я пригадую на своїй пам'яті дві його інтрижки, які кардинально змінили все в політиці України. Кардинально. Наприклад, 2005 рік, вересень місяць. Вся історія, пригадуєте, тоді Зінченко запускає історію з корупційним скандалом. Я далекий від того, щоб думати, що тут хтось чи Янукович, чи хтось близький до нього це спровокував, там зовсім інші були мотиви і методи. Але після того Янукович втягує Тимошенко фактично переговорний процес, Ющенку каже ні. Людей, які проголосували при першому внесенні за Єханурова і підтримували Ющенка ідею, він виключає з фракції, тільки Звягільського лишили, а Бойка і ще одну людину виключили. Тимошенко прибігає до нього в Зоряний особисто, Олександр Волков її супроводжував, там як хлопчик бігав за нею. Янукович їй щось обіцяє, їй щось натякає. Вона втягується в цей процес, вона починає робити дикі помилки, от і наради в лісі, там все інше. Після того Янукович, побачивши, що в Ющенка все вже під ним хитається, в Ющенка починається паніка, виставляє Ющенку свої умови, підставивши при цьому паралельно Богатирьова і Рибака, які перед тим підписували якісь там договори на якомусь круглому столі, сам підписує абсолютно новий документ, де вибиває все для себе, щоб показати своїй команді, що він своїх не здає, що він своїх не кидає. Моментально відновлює авторитет себе, а буквально кілька тижнів перед тим партії регіонів йшла дискусія, чи не поміняти нам Януковича на когось іншого. Вже йшла, вже був готовий путч. Скріплюється в партії, дістає стопроцентний карт-бланш від президента. Президент розуміє, що йому покласти, крім на Януковича, більше ні на кого. І все, Янукович відбув реінкарнацію. Це дуже хитрий, дуже добре пропрацьований варіант шикарнішої інтриги, а Тимошенко, яка другий раз прибігає, виходить як після холодного душу від нього. Це шикарна інтрига, і розробляв її, можливо, хтось йому й готував, але втілив її і відшліфував він сам персонально. А ще одна інтрижка – це вже 2006 рік, коли ми фактично програли спікеріаду, нас обвела Тимошенко, скажу спікеріаду, коаліціаду. Ми ж підписали з Ющенком знову коаліційну угоду, тільки лишилося її оголосити. І ми чекали, що зранку вона буде оголошена, і на цей момент раптом всі перестали брати телефон з табору нашої України, раптом Тимошенко вийшов і оголосила другу. Просто Ющенко зіграв дві гри. І з нами, і з ними. Але точно розписані ролі, точно розписано протистояння внутрішнє, точно вираховано, як люди між собою перегризуться в тій команді, все прораховано на рівні найточнішої психології. Треба було тиждень для того, щоб вони пережерлися. Тому що як інакше, якби ми їм дали почати працювати, вони би за цей тиждень все ж таки би застабілізувалися. Саме цей тиждень партія регіонів під прямим контролем Януковича, персональним, тримала оборону в Верховній Раді, не давала їм працювати, в них конфлікти наростали. Для того Янукович знайшов З чим піти до Ющенка, що пообіцяти, що пообіцяти американцям, що пообіцяти росіянам. А він всім обіцяв, він зумів провести дуже тонкі, красиві переговори навіть з тими, з ким, здавалося, він не міг би їх провести, тими ж самими американцями, які дали команду Ющенко, а Ющенко тоді був дуже залежний. І я пригадую, як ми розмовляли з одним представників Держдепу, і як буквально наступний ранок Ющенко сказав, що він несе кандидатуру. Тобто Янукович тут теж розіграв як по нотах кожен пункт, кожен вплив, кожен психологічний нюанс і спрацював. Він дістав те, що хотів, він дістав тоді цю посаду. Хоча, дістаючи посаду, він починає робити дурниці. Він тоді починає апетит появлятися, все моє, все мені, вся влада мені, вся власність мені. І він це дійшов до того, що тоді тільки рік з гаком протривала ця влада. Ми тоді втратили. Дострокові вибори пішли через їхню жадність.